Всім привіт з Катару! Це наша остання країна в цій подорожі. Ми потрапили сюди за допомогою такого промоушена акції від програми, точніше, від катарських авіаліній Qatar Airways. В них є опція стоповеру, тобто ви не просто летите через Катар з пересадкою, а ви виходите тут на декілька днів. Для українців віза не потрібна. Взагалі мені поставили в аеропорту дозвіл на перебування тут аж на 3 місяці. Ось, і відносно за невеликі гроші, тобто починаючи навіть там від 10-20 доларів, ви можете зупинитися в класних готелях в Катарі, але ми трошки там більше заплатили і зупинилися в Rixos, тому що коли ж нам такий досвід <laughs> перепаде, така можливість. І ми тільки що зайшли в наш номер, нас, до речі, раніше поселили, дуже класний сервіс на ресепшені, всі готові вам допомогти, підказати по всіх питаннях, дуже милі, привітні з вами. Ось, я зараз покажу вам наш номер, ми офігіли від того, який він великий і скільки тут всього класного. Ось ми заходимо в кімнату, тут така зона, ми поки що тут розулись, рушники скинули. Давайте туди пізніше зайдемо. Тут у нас шафа велика, куди можна скласти свої речі, там рушники <laughs> і навіть, так як це арабська країна, мусульманська, тут є Коран, можна почитати Коран. Також таке величезне дзеркало, де можна робити outfit check перед виходом. Далі у нас тут окремо є туалет, не буду вам його показувати. Душ великий також з різною косметикою. Давайте, до речі, подивимося, я ще не дивилася, що це у нас. Ого, чопарт. Нічого собі. Круто. Лайк. Далі в нас ще є ванна, також, окрім душу. Така велика зона для вмивання і зборів. Теж дуже красиво. Я люблю, коли два умивальники, але те, що тут чопарт, це взагалі <laughs> треба не забрати з собою. І ми заходимо у спальню. Тут є великий телевізор, шафа, столик з кавовою машинкою також. Привіт! І велике ліжко комфортне. Також тумбочки, все потрібне. Можна було вибрати ще номер з балконом, але нам на нього треба було довго чекати. І, на жаль, в нас вид не на море, а в другу сторону. І тут аеропорт. Не знаю, наскільки це нам буде заважати чи не буде. Тим більше, бачу, там ще якась реконструкція відбувається зараз. І вон там аеропорт, і трішки видно море. Але для нас це не критично.
Там видно море.
З ванною? Кажуть, тут видно море. Давайте подивимося.
Ну, тут теж, типу, частково стадіон, а ось тут море. І вон видно, що в нас є басейн, тут здається 4 басейни. Вроді як я підслухала, що один критий є. Там, до речі, була сьогодні тепла вода. А, можливо, вони підігріваються. Є ось такий великий красивий пляж. Всім привіт! Сьогодні ми вийшли погуляти Катаром, роздивитися його, подивитися цікаві місця, які тут є. І вже перша наша помилка, точніше моя, ми тут викликали Uber, і в мене там стояла оплата готівкою, а не картою, тому що Apple Pay чомусь недоступний, типу не можна було Apple Pay оплатити. І вже під час поїздки не можна було змінити спосіб оплати, і ми заплатили доларами. Замість 1,5 євро ми заплатили 5 доларів. Ось, тому <laughs> будьте з цим уважні. І перше місце, куди ми приїхали, це Національний музей Катару, який сам зовні виглядає дуже круто. Зараз ми вам все покажемо. Такі цікаві фігури тут. Це, до речі, побудував той же архітектор, який побудував Лувр в Абу-Дабі. Якщо ви знаєте, в Абу-Дабі є свій Лувр, вони купили права, щоб називатись так. А зараз ми прийшли на Flag Plaza, будемо шукати український прапор, хоча я його вже бачу. І ось майорить український прапор. І взагалі тут прапори всіх країн світу є. Ось таке визначне місце. І ще з мінусів, ми тут сидимо собі на лавочці, дивимося прапори, і до нас вже два водії таксі приходили, пропонували нам якісь екскурсії, кудись поїхати. Ми чемно відмовляємо, і вони йдуть. Але все одно не дають насолоджуватися моментом вгадування прапорів. Богдану личать мої окуляри, як думаєте? Свої він десь загубив в цій поїздці.
Зараз ми дійшли до району, який називається Mina District. І це старий район, біля старого порту знаходиться. І тут такі красиві пастельні будиночки знаходяться. Будемо тут гуляти зараз. А навпроти, звісно, Skyline. Вже висотки. Нове місто. А це старе місто. А це містер Богдан. Sir. То це почувається якимось закинутим. Дуже дивне відчуття, пустим. Без життя.
Ні, тут точно не
У нас зупиночка на каву. Я взяла iced latte з фісташками, бо там нічого не буде.
Ой, якраз зіваю.
<laughs> Він погано почувається все ще, тому я почуваюся, ніби я його мучу цією прогулянкою.
Неправда.
Я ось з видом на морько. На яке морько? На море. Пілатес флексор. Я сумніваюся, що я роблю правильно.
<laughs> Ні, все правильно, точно.
Добре, давай
Ти що, вертіхвостка?
Ей! Я спортсменка. Йдемо ще раз. Ось такі я люблю. Я побігла. Ми вже покидаємо Mina District і йдемо гуляти по набережній. Тут відкривається гарний вид на горизонт, тому що Skyline перекладається як горизонт.
Горизонт.
Влог Бодюшка. Дивіться, ми гуляємо по набережній і тут немає людей. Капець. Це одночасно як добре, так і погано, тому що всіх overcrowded містах було дуже дискомфортно, але коли людей немає, це трохи дивно.
Ми вияснили, що це завод, на якому роблять муку. Цікаво. Виглядає чисто по-арабськи. Зараз ми зайшли в Мія Парк, трошки в тінь, тому що хоча на вулиці і десь 22 градуси, на сонці дуже жарко. Тому ми сховалися в тіньок. О, тут в дітей якась екскурсія. І якщо йти попри дорогу, то до вас всі водії причіпляються, типа, давайте ми вас підвеземо, давайте на екскурсію, давайте то сьо. Через то ми ще одна з причин, чому ми завернули в парк. Тут на вулицях дуже багато котиків різних. Взагалі кошеня маленьке. І ось, похоже на Аляску, як у мене вдома. Кс-кс-кс. Киця, миця. І ще одне із визначних місць – це такий монумент перлини. Фонтан. Насправді я думала, він менший, а він прям дуже великий. Красиво. Дивіться, яке гарне зараз світло. Зараз золота година, скоро захід сонця. Правда, виявляється, захід сонця в другій стороні, ніж у нас море. Тому не те, що я очікувала. <laughs> Треба було подивитися на компасі, де захід, де схід. А ми приїхали на набережну прогулятися, трішки відпочили. Богдан сьогодні згорів, коли ми гуляли. <laughs> Ось, і прогуляємося, десь поїмо. Напевно, тільки я, бо Богдану все ще погано.
Та хватить ж це повторювати.
Сподіваюся, скоро стане краще. Ось, тому зараз гуляємо вечірньою набережною, дивимося Доху. Ось такий тут захід сонця, пустельне сонечко. Приїхали ближче до міста сучасного. Тут зразу всі пропонують екскурсії на цих лодках, але ми відмовилися.
Давай.
Ми взяли самокат Лайм покататися, навіть скачали спеціальний додаток. Зараз подивимося захід сонця. Тут велика набережна, дуже простора, на якій можна класно покататися. Все, я приїхала. Crazy Rider. Ось тут ще є така красива зона, де можна випити кави. Там є Starbucks, тут ще якась місцева, напевне, кав'ярня, Coffee Beanery. Дуже гарна. І ось символ Катара. Це антилопа, це також символ катарської авіалінії. Мій чудовий чоловік, який згорів сьогодні. Хо-хо.
А це контент.
Покажете трюки. Тут такі красиві будівлі в цьому даунтауні. Дивіться, яка гарна. І тут на набережній дуже багато рибаків. Всі зараз ловлять рибу. От яка ж тут є махі-махі.
Чи норм?
Дивіться, яка тут класна система поливу. Вона знає, що тут перехід і сюди не бризкає вода. А оті так красиво повністю крутяться, наче якесь шоу фонтанів. Ми зайшли пообідати, повечеряти в дуже красивий заклад. Трохи темно, але повірте мені на слово, тут мега красиво. Ми замовили обоє імбирний чай. Богдан, тому що він лікується, я, тому що мені захотілося. І нам принесли ще різні стопки. Одна з лимоном, одна з імбирем і одна з чим ще?
Лимон, імбир і мед.
Мед. І з медом. Ось, і щоб зробити чай, треба ось таку мікстуру намішати. Сподіваюся, це буде смачно. І ось у мене паста з куркою і фісташкою. Ой, песто соусом. У Богдана бургер з куркою, картопля фрі. Саме те, що їдять люди, у яких болить живіт. Ми повечеряли і приїхали ще в торговий центр, але не простий. Він називається Villaggio Mall. І зараз я вам покажу його ізюминку, родзинку. Тут є своя невеличка Венеція з гондолами. До речі, зараз ніч, а тут таке небо, що виглядає, наче зараз день. Ми знаходимося вже в аеропорту Дохи, Хамад, який вважається там найкращим аеропортом у світі, виграв декілька нагород, але все ж таки, in my humble opinion, найкращий аеропорт в Сінгапурі. Він дуже красивий, там цей класний фонтан зверху, вони зробили ще один крутий фонтан, тому і там багато є чим зайнятися, тому я думаю, що там кращий аеропорт. Ось, і ми вже будемо чекати на наш літак в Мадрид. Провели ці класні дні в Досі. З того, що не зробили, хіба не з'їздили в пустелю на сафарі, тому що цей стан здоров'я не дозволяв, <laughs> скажімо так, обом. Але думаю, що загалом ми чудово справилися, і думаю, що тут немає сенсу залишатися більше, ніж на 3 дні, якщо ви приїжджаєте в Катар. Ось, і на цьому завершується наша подорож в Азію, яка тривала 2,5 місяці. Ми були в 6 країнах і дуже класно провели час. Так що дякую, що були з нами весь цей час. Сподіваюсь, вам сподобались наші влоги.
Всім дякую за перегляд.